Друзі, привіт! Прийшла посилка. Кур'єр прислав отаку цю. Привіз кур'єр отаку посилку, будемо розпечатувати. Ну, тут дві посилки. Посилка в посилці. Ну, ще щось є. Все. Оце сидіння прийшло. Ну, таке прийшло сидіння для кресла. Гарно упаковане. Будемо тестувати. О, воно розстібається. Всередині такий поролон. М'який. Це воно і масажне, двохстороннє і таке, і масажне, дивіться. Ось масажне, а це таке. Як його установ. Отакою чи. Мабуть, не так. Ну таке. Кресло.
Таке удобне сидіння. Така інтересна ця. Пакети різні вони присилають. Конверти такі. А що це таке? А це подлокотники прийшли. Такі подлокотники. Це якісь такі кріплення. На липучки. Все, липучка і така ця кріплення. Яких? Якісь високі сильно. Вони теж розстібаються, всередині таке саме. Все, поролон. Ну, може, вляжеться.
Так крепко кріпиться. Крепко прям прикріпилось. Потім ще відрегулюю його все, як удобніше. Ну, воно таке якісь, треба вибирати, мабуть, тонші, якщо для кресла, бо вони якісь товсті такі. Поролону багато. Не знаю, чи буде удобно. Я ще якісь подивлюся. Воно кресло проминається, комп'ютерне, невдобно сидіти. Такий самий. Може, воно це м'якше стане, бо таке воно пружне і то всі такі підлокотники. То значить буде удобно. Так воно вище робить. Значить, сижу вище.
Ну, такий цей обзор на підлокотники. Будемо ще подивитися, як воно удобно чи ні, то ще розкажу. Може, ще якісь закажу більш тонші. Я от дивився, ці підлокотники тонші не знайти. Оце такі всякі вони. Таких якихось тоненьких, як ото обичні. Щоб не товсті, то і немає їх. Що, друзі, до зустрічі. Такий був інтересний обзор. З AliExpress підлокотники для кресла. Ось така сідушка. Може, якось і так. Ну, то, що вона форми таку, я хотів таку взяти цю, та взяв таку. Треба ще таку взяти. Є просто квадрат такий. Ну, трохи прямоугольний квадрат. Без всяких виямок, бо воно це невдобна така форма, щось. Може, воно ще промнеться.